Вітаю, друзі. Давайте проговоримо, що відбулося з минулої доби в Україні. Звісно, що відбулося на фронті, прифронтові громади. Також сьогодні буде дуже багато угорського. Про Орбана, його заяви, про зустріч Путіна з Трампом, <clears throat> про санкції, які він так хоче оминути, щоб Угорщину, ну, в першу чергу, мабуть, не Угорщину, а Орбана, його шайку це не зачепило. От про все це поговоримо, все вам розкладу по поличках. А ви поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Давайте витісняти весь проросійський контент, який брехливий та маніпулятивний. Чергове сьогодні це відео доведу. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож, за традицією починаємо з того, що відбулось, не відбулось на фронті. Зараз розповім, що сьогодні чотири тисячі двісті вісімдесят шоста доба російсько-української війни, яка почалась дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, та тисяча триста сорок третя доба повномасштабної її частини від повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тепер коротко про те, що відбулося саме на фронті за минулу добу, за минулу, за минулі двадцять чотири години саме на фронті. Значить, відбулось двісті, двісті вісімнадцять бойових зіткнень, вісімдесят дев'ять авіаційних ударів завдали окупанти, скинувши сто вісімдесят шість керованих авіаційних бомб. Також три тисячі дев'ятсот тридцять вісім обстрілів здійснили окупанти, з яких сто тридцять два з реактивних систем залпового вогню. Та залучив до ураження три тисячі чотириста тридцять п'ять дронів камікадзе. Все це зведення Генерального штабу на сьогодні на ранок за минулі двадцять чотири години, що відбулося. Давайте по напрямках пройдусь, от знову з півночі через схід на південь. Північно-Слобожанський, Курський напрямок. Ну, це північ Сумщини. Значить, наші хлопці-дівчата відбили десять атак окупантів. От зараз буду розповідати по кожному напрямку, скільки атак здійснено було на ту чи іншу, по тому чи іншому напрямку. Це навіть не позиції, це напрямку, по напрямках. Південно-Слобожанський, значить, це напрямок Вовчанська, щоб ви просто орієнтувались, де це. Південно-Слобожанський напрямок одинадцять атак відбито. Куп'янський напрямок дев'ять атак відбито. Лиманський напрямок десять атак. Слов'янський одинадцять, Краматорський чотири атаки. Константинівський тридцять дві атаки було здійснено на позиції наших військовослужбовців в цьому, на, на цьому напрямку. Покровський напрямок сімдесят дев'ять штурмових дій. Вчора писали, вам записав відео, було сімдесят шість, сказав, що для мене це рекорд, більше поки не бачив, от сьогодні сімдесят дев'ять. Тобто ми знаємо, розуміємо, що ворог активізувався в цьому напрямку. До речі, я вам записував окремо відео, ще було про те, що в них стоїть військово-політичне, якщо його так можна взагалі назвати, насправді терористичне керівництво.
Терористичної організації держави-терориста Російської Федерації поставила військовим завдання до листопада включно взяти Покровськ. Тому такі, таку кількість шалену, я думаю, що воно буде тільки зростати, але абсолютно зрозуміло, чому воно відбувається. І, до речі, з нашої сторони так само і Зеленський в тому числі сказав, що там ситуація не досить легка. Про це постійно говорять і військові експерти, в принципі, Генеральний штаб також на цьому акцентує увагу. І от бачите, як зведення Генерального штабу – це факт, то, що відбувається. сімдесят дев'ять штурмових дій, сімдесят дев'ять атак відбили наші хлопці-дівчата на Покровському напрямку. Олександрівський напрямок – двадцять вісім атак. Гуляйпільський напрямок – три атаки відбито. п'ять атак відбито на Оріхівському напрямку. Придніпровський напрямок – чотири атаки. Волинський та Поліський напрямки ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. От кожного дня записую щоденно, і постійно вам повторюю це, щоб мало, мало лі, як то кажуть, хтось зайшов новенький і не знає, про що ми з вами говоримо, тому, думаю, не складно буде повторити, що після спільних навчань «Запад дві тисячі п'ять», так називалися ці навчання, військ Російської Федерації та Білорусі на території Білорусі, після закінчення цих навчань, значна частина російських військ залишилась на території Білорусі вздовж кордонів західних областей України, також на, біля кордонів Польщі та країн Балтії. Звісно, це складає там певну загрозу, але наші Збройні сили України про все це знають, бачать, контролюють і готові до будь-якого сценарію. Про що нам також в цих зведеннях доповідають, що вони все бачать, все контролюють і до всього абсолютно готові. Також за минулу добу вчора було, а, значить, мінуснуто тисяча шістдесят окупантів, близько тисячі шістдесяти окупантів. Це вбиті та поранені станом до вилучення з фронту, так і називаються. Також знешкодили шість танків окупантських, двадцять вісім бойових броньових машин, вісім артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, сто вісім безпілотних літальних апаратів, сто тридцять одна одиниця автомобільної та три одиниці спеціальної техніки окупантів. І оце все, що я зараз розповів, прочитав зведення Генерального штабу, це виключно за минулу добу, за минулі двадцять чотири години. Добу. Тобто доба. Таких діб тисяча триста сорок три, оце тисяча триста сорок три. Отакої інтенсивності переживає наша з вами країна, наша з вами держава. І це вчергове повторюю і для українців, і українок, що ми пам'ятали, якою ціною є наша свобода, є наше вільне життя. Так, може не зовсім спокійне, але тим не мен, тим не менш воно є. І це чергове нагадування своїм колегам і, в принципі, європейцям, будь-кому, щоб бачили, розуміли, яким, якими зусиллями дається ця світова демократія, яку ми наразі в, на території України захищаємо. Це не пафосні слова, дійсно так і є. Ми захищаємо всю світову демократію у нас на території України. Також за минулу добу було збито е, і подало, значить, загалом летіло тридцять вісім е, засобів повітряного нападу, так називає їх повітряні сили Збройних сил України. Е, значить, з них, на жаль, дванадцять з них долетіло до цілі по чотирьох локаціях. І це вчергове, скажімо так, така неприємна історія. По Харківщині, як завжди, ввожу також обов'язковість постійно вам говорити і розповідати про свою Харківщину. Значить, було, ударів зазнали три населені пункти Харківської області, постраждали молодий чоловік в місті Куп'янськ, ну, молодий, сорок один рік. Були застосовані безпілотники, також зруйновані в різних районах Харківської області. От чергово, це просто, коли говорю про маніпуляції Російської Федерації, вони ж постійно розповідають, що вони б'ють по військових об'єктах. Ну, давайте знову, військові об'єкти. Харківський район, багатоквартирний будинок. Ну, чудовий військовий об'єкт, да? Ну, кращого просто немає. Не база там, ніякість, багатоквартирний будинок, приватні будинки. Також в, в інших районах. І от таких, ну просто я, дивіться, не хочу це перераховувати, перечисляти, бо це буде тільки будинки, будинки, ресторани, там, кафешка, лікарня, школа, ну от все, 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 все. Щоб просто усвідомлювати просто цинізм, який постійно використовує в своїх заявах російські окупанти, терористи фактично, які просто б'ють по <clears throat> мирних і цивільних будівлях, критичній інфраструктурі, по енергетиці вчергове. Я ж про це говорю, що постійно енергетика постійно, постійно б'ється і знищується. Тому ми маємо знати, розуміти і усвідомлювати. Вчергове повторюю, друзі, будь ласка, донатьте, допомагайте Збройним силам України, будь-якому військовому підрозділу Сил безпеки і оборони. Бо Збройні сили України – це армія, а також є прикордонники, Нацгвардія, ГУР, Ес Бе У, там, поліція військові, які, поліція, яка воює так само. От будь-кому, будь ласка, донатьте. Це дуже важливо підтримувати наші, наших хлопців і дівчат, дівчат на передовій. Це все їм дуже потрібно і необхідно.
Отака підтримка хотілося б, звісно, від наших європейських партнерів, колег, в принципі, від будь-якої країни у світі, але, але, є але. І це але, на жаль, представляє Угорщину. Чудовий, прекрасний угорський народ, який розуміє, усвідомлює, що відбувається, і буде цьому протидіяти, але поки що ними керує Орбан. Ну просто коли ти називаєш це прізвище, в принципі, все зрозуміло, що від нього очікувати і що буде відбуватися далі. Я нагадую, що е, його, в принципі, більшість його дій, які зараз відбуваються, в тому числі, вони направлені проти України. Він вибрав антиукраїнську стратегію як головну свою політичну стратегію на майбутні вибори, які відбудуться в квітні дві тисячі двадцять шостого року. І, звісно, на цій антиукраїнській риториці буде будувати свої, вже почав будувати, і не просто будувати, а вже використовується антиукраїнську полеміку в своїй передвиборчій програмі. І це відбувається постійно. Значить, звісно ж, він не тільки щодо виборів здійснює, скажімо так, цю антиукраїнську риторику. Не забуваємо, що це один із головних придворних лакеїв, якщо можна так назвати, да, посіпака і ручна, і, знаєш, такий кукла, лялька ця, да, от Путін ляльковод, а в нього от лялька одна з них найголовніша, це якраз Орбан. І діяти тут не антиукраїнська ця полеміка і стратегія, яку обрав собі Орбан на території Угорщини, вона не тільки для нього безпосередньо всередині, а також на допомогу Росії і, звісно, бути тараном для Росії проти України в Європі і, в принципі, будувати також антиєвропейську стратегію, бо сама Європа себе асоціює саме з Україною, з підтримкою України. Тому такий внутрішній розкол. І було б нічого дивного, абсолютно все нормально. Ще одна країна, все вісь зла. Ми таке бачили, до речі, Угорщина так само і під час Другої світової обрала сторону, дуже цікаво. Угорщина мається на увазі керівництво, да, тоді ще. І зараз так само, да, обрала вісь зла, але є проблема. Угорщина сама як країна є членом Європейського Союзу, є членом Північно-Атлантичного альянсу. І вносить смуту безпосередньо керівництво Угорщини, тобто Орбан, Сіярто і інші, вносять просто смуту в ряди цих європейських і, в принципі, світових організацій. І відносно України в першу чергу. І саме на це вони продовжують діяти. Тому, коли вчергове Угорщина закуповує нафту і газ, і їм там кажуть, що ні, навіть Сполучені Штати, друг Трамп найближчий, як він вважає Орбан, що все, дружище Дональд, ну ми ж з тобою і в огонь, і в воду, і з Путіним, і з Сі. Ну, коротше, він з усіми готовий плавати, ниряти, і в воду, в лайно, куди завгодно, що, в принципі, успішно і робить, да, я маю на увазі поплавати в лайні.
От. То е, як же ж так? Ну як же ж так ти ж тиснеш на весь світ, на Європу в першу чергу, щоб ми відмовлялись від е, нафти і газу, в першу чергу від російської нафти, ви розумієте? Ну так же ж не може бути. І вони всіляко вішають локшину своїм американським друзям, партнерам, говорять, розповідають там, і Сіярто розповідав Рубіо, і там інші представники, що не можуть вони відмовитись від російської нафти. Ну не можуть. Так не може статися загалом. Причому, що ем, розповідаючи, що, ну, не, розумієте, у нас так технічно складено, що, ну, якщо ми відмовимо, у нас все буде дуже і дуже погано, розумієте? Хоча насправді це чистісінька брехня. Насправді вони можуть абсолютно себе забезпечувати через хорватські порти. І це для цього все абсолютно інфраструктура готова. Вони просто вчергове маніпулюють і е, розповідають, що, ну от бачите, у нас там, якщо ми відмовимось, у нас от зараз нова мулька, це останні просто його заяви. Значить, якщо ми відмовимо, у нас все злетить, всі ціни злетять на нафт, ну, на паливо і на все інше злетять до гори, і буде величезна, величезна проблема. І е, це призведе до дефіциту наших запасів всередині нашої країни. Так не можна, не можна так робити, тому, будь ласка, не змушуйте нас е, приставати на ці угоди, е, якісь там, да, угоди. Насправді це санкції, які були введені, да? Е, і що, про що це говорить? Що, ну, всі рівні, а ми трошки рівніші, трошки хитріші і трошки хитро зроблені. Тому ваші санкції будемо намагатися обходити. Причому обходити а, постійно і з задоволенням би вам розповів, Дональде, розповів би тобі безпосередньо особисто. Тому, друже, приїжджай. І це, до речі, інша заява, про яку Орбан вийшов і сказав, що саміт в Будапешті, який, на якому зустрінуться і Дональд Трамп, і Владимир Путін, він відбудеться, вони продовжать його готувати, тому все буде добре. От, е, ну, що можна сказати? Коли воно все впливає з рук, але давайте ще ж для чого він це робить. Він хоче бути, знаєте, таким а, голубом миру, що має повпливати на його рейтинги як за межі, як авторитет, да, цей авторитет. Я ж не просто так а, в дужки беру, бо який це авторитет. Блін, ну. От, от, отак хіба що проілюструвати це можу. Це має також повпливати на його рейтинг всередині країни. Повторюється, знову я повертаюся до того, що в них вибори. І, до речі, остання соціологія, я повторю ще раз, я вже казав це в відео. Тому, до речі, друзі, підписуйтесь, я багато розповідаю про це вже по... і постійно всі ці речі розповідаю. Просто повторюю знову, що остання соціологія показала, що у Орбана тридцять п'ять відсотків, близько тридцять п'ять відсотків на його політичну силу набирає потенційно на наступних виборах. Ну, просто станом на зараз поміряли. А його опонент Петер Мадяр, опозиційний, п'ятдесят три.
Причому, якщо він набере п'ятдесят три, в нього буде також монобільшість угорська. І він повністю сформує коаліцію, змінить уряд, звісно, сам Петер Мадяр очолить, стане прем'єр-міністром, а Орбан вилетить. І вилетить не просто е, е, втратить владу. Звісно, що Петер Мадяр, що він буде робити? Да проводити розслідування по, е, по Орбану. І буде розслідування проводити стільки, е, так активно і настільки часто, що просто у народу угорського не було сумнівів, чому подекуди вони живуть не так, як мали би жити, і хто в цьому винен. Тому, звісно, що Орбан бореться і б'ється там. Це питання не тільки за його політичну кар'єру, а за його свободу, в принципі, що він сяде, сяде за всі корупційні дії, які відбувалися, в тому числі на нафті. Бо ми ж розуміємо, що Росія завжди ж закладає там і, і інтереси ще безпосередні. Він, можливо, не такий, а там ого-го, який це інтерес, розумієте? І тому так б'ються вони за нафту свою, і тому так розповідають і вішають локшину на вуха е, Сполученим Штатам, в тому числі. Бо Сполучені Штати готові продавати нафту і Угорщині через хорватські порти. Але ж де ж там оця маржа? Нема, розумієте? Тому треба російська. Гроші звідти йдуть, розумієте? Вони йдуть туди, до речі, там близько п'яти мільярдів доларів. Настільки <clears throat> закупили угорці, угорська сторона закупила в Росії нафти п'ять мільярдів доларів. Ви просто уявляєте, які це просто шалені кошти і скільки за ці гроші Росія може закупити техніки і озброїти свою армію, ракет, шахедів, все інше. Ну просто щоб усвідомлювати масштаб цієї катастрофи. От. І то звісно, що Орбан знову ж б'ється за те, щоб ця зустріч відбулася, що він і перед Путіним поклонився, перед Дональдом, заодно знову повішав локшину на вуха, на відверті, щирі, руді вуха Дональда Трампа і розповів, що без, без цього ну ніяк. Але для цього треба, щоб він приїхав. Приїхав в Будапешт. Тому він виходить і розповідає. До речі, про це розповідає не те, що приїде, а що зустріч, в принципі, ще може відбутися. Ушаков, це таке ще одна гнида, радник Путіна, який е, виходить і говорить, що в принципі зустрічю все нормально, ми її не відкладаємо, вона має і може, в принципі, відбутися. Тому ми не заперечуємо, там щось, ну, можливо, щось Дональд говорить. От, але вони навіть дуже і за. Окрім того, мало того, що гадить Орбан от в напрямку от якраз цього, що українці е, антиукраїнську стратегію проводить всередині країни, він, звісно, проводить її всередині Європи і хоче створити коаліцію. Ну, звісно, Фіцо ж є ще один, Словаччини прем'єр, такий же самий підтримщик. Якщо Орбан безпосередньо антиукраїнці, антиукраїнський і просувається в Європі, то Фіцо таки вибрав трошки іншу, м'якшу позицію. Він просто там проти санкцій, проти, е, які вводяться проти Російської Федерації. Ну, останні санкції він за, а от за репараційну позику він вже знову проти. Ну, знову поторгується і продасть. Але Орбан хоче створити коаліцію із Фіцо, і з Бабішем. Це новий Прем'єр-міністр Чехії після останніх виборів, на жаль, перемогла проросійська, скажімо так, я її буду називати так, антиєвропейська, проросійська коаліція. І Орбан хоче створити такий трикутник. Нагадаю, що до повномасштабного вторгнення була Вишеградська четвірка, тоді ще було, оці, цей же склад був. І, до речі, був Бабіш, він потім програв, а зараз знову повернувся. От, е, був ще, була ще Польща, тоді був прем'єр-міністр Моравецький, зовсім інший з ПІС, е, така партія ПІС е, польська, яка дуже довго тримала лідерство в, е, в польському сеймі, в принципі, в парламенті і в країні. Да? Але зараз там прем'єр-міністр Дональд Туск, і він, звісно, не погодиться на таке об'єднання, хоча, можливо, Кароль Навроцький як президент з задоволенням доєднався, але тим не менш. Оцю тройку, цю, скажімо так, гнідих лошадей, Бабіш, Орбан і Фіцо, да, от Орбан хотів би створити, і, звісно, це буде антиукраїнська коаліція, щоб вони не давали Україні потрапити до Європейського Союзу, щоб не було підтримки від Європейського Союзу, в тому числі і військової. Ну, все зрозуміло, проти кого працюють, і все зрозуміло, на кого працюють. От у кого, розумієте, це от постійне потякання, що вони за Європу, за все, і, в принципі, щоб це завершилось. Вони хочуть, щоб завершилось, ну, от, скажімо так, ці діячі, щоб це завершилося якомога швидше. Ну, звісно, на умовах Росії, не точно не на умовах України і Європи як такої. До речі, нагадаю також заяви. Одна з заяв була Орбана там десь ще місяць тому, коли він говорив під час таких, скажімо, передвиборчих дебатів, він сказав про те, що оцей потяг, який там йде в прірву, ми сідати не будемо. Він якраз мав на увазі, говорив в контексті Європейського Союзу. Все очевидно, все зрозуміло, але тим не менш в Європі трошки щось ще продовжить з ними панькатись і сюсюкатись. Ну і останнє, Сара Вагенкнехт. Це одна також з радикальних політикинь ультраправих партій німецького Бундестагу. В принципі, німецької політики в Бундестаг вони не потрапили, але тим не менш. Значить, вона так само там вийшла і заявила про те, що, ну, зараз зрозумієте, да, чиїми вустами е, говорить Росія, да, чи точніше так, Сара від кого говорить. Значить, вийшла, заявила, що в принципі Росія не збирається нападати на НАТО. Їй це невигідно, вона не самогубець, і нащо їй це починати. Ну, не нагадую вам нічого там, кінець двадцять першого, початок двадцять другого року. Так само, чули ті самі тези, те саме запевнення, ну, логічне розкладення, і воно дійсно логічно все виглядає, дійсно логічно все чується і відчувається, наче так і має бути. А потім бабац! І повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні. І коли вже після стільки провокацій, а, ці ж всі безпілотники, літаки залітають, які, а, інше втручання в реєстри, роздмухування всіляких протестів, тобто гібридної війни. І от зараз вже йдуть заяви Сари Вагенкнехт про те, що вона говорить, що ми ж тут в Європі сидимо і ми бачимо, що Росія не хоче нападати. Це не її, в планах її немає. Тому це все брехня. Ну, дуже попахує тим, що це все ж таки станеться, знаючи цих е, навіжених, цих просто терористичних, е, оголтілих, цих варварів і просто покидьків з Російської Федерації, ми розуміємо, що це, скоріш за все, до цього нападу все ближче і ближче. Хто це саме буде, ну, я вам вже неодноразово говорив. На жаль, що я вважаю, що це, на жаль, не те, що я вважаю, на жаль, що це станеться, да, на мою думку, це будуть країни Балтії і, скоріш за все, це станеться в найближчі, ну, як мінімум до Нового року. Дуже хочу, дуже хочу, щоб я помилився, і це виявилось неправда, і це взагалі не сталося ніколи. Але, на жаль, ми маємо дуже страшний досвід взаємодії з цими покидьками. Друзі, дякую, що додивились сюди. Знову ж поставте вподобайку. Давайте так. Поставте вподобайку, прокоментуйте і е, підпишіться і включіть дзвоник. Отак от, як воно в Ютубі є, і ви так само будете дивитися. Це дуже важливо, алгоритми дуже люблять активність і показують це відео. Вважаю, що воно важливо, щоб люди його почули, і ми розуміли, що відбувається. Тим паче, це все через призму України. Чому це важливо і як це впливає на Україну безпосередньо. Ще раз повторюсь, підтримуйте будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Хлопцям і дівчатам важливо знати, що ви в них є, що в них є підтримка, тил і опора. Давайте триматись разом. Коли ми разом, нас ніхто не може перемогти, ніхто не може здолати, хоч зі Сходу, хоч з Заходу, хоч з заокеанського Заходу. Бо ми на своїй землі і слава Україні!